Добрий ранок. Добрий ранок понеділка, мій улюблений день в тижні, <laughs> коли нарешті ми з Устимком залишилися тільки вдвох. Так? Минулий тиждень був насправді досить складним, бо були всі діти вдома майже всі дні хворіли, і я хворіла, і я вже говорила, що в моєму материнстві мені найважче дається, коли діти хворіють всі разом. Це <laughs> для мене най... найважча історія, і дуже важко я відходжу і виходжу з цього стану. Не знаю, як вас, а в нас на цих вихідних вже була справжня весна, хоча ще тільки січень за вікном. Що робиться з погодою, не розумію, але тим не менше мене це тішить, якось вже набулись ми тої зими і хочеться справді вже весни і щось вже в саду робити, на городі, в теплиці. До речі, скоро будемо сіяти Мама купила вже насіння шпинату і редиски, здається. Вже можна в теплицю сіяти. Єдине, що ми не зробили за цей, за цю зиму, за цей сезон, ми не накидали в теплицю снігу. Це треба робити, аби багато вологи було всередині. Бо там все-таки закрито і пересихає дуже земля. А так, якщо цього не зробити, то перед посадкою якоюсь треба буде добре пролити землю. У нас сніданок, снідаємо і беремося до наших звичних мамських буднів. Те? Те? Чоловіка вже шість зубів, щоб ви розуміли. І останніх цих два, які лізли, це була катастрофа. <laughs> До всього, що діти хворіли, ще й в Устимка зуби лізли. Можете собі уявити, який в мене був веселий тиждень. Але все позаду, сподіваюся, <laughs> все буде далі добре. Тому якось так. Бажаю всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, якщо не підписалися. Зі мною буває цікаво, буває мотиваційно, буває трохи понию, але загалом розповідаю про наше життя в селі з трьома дітками і наш досвід переїзду з міста в село. І наскільки цей переїзд змінив наш, наш побут, наше ставлення до життя. Але щоб дитина була щаслива, а все решта <laughs> не має значення. Так? Ням. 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 Приємного всім перегляду.
В календарі двадцять п'яте січня. А в саду вже справжня весна. Гіацинти вилазять. Є місця, де в мене вже крокуси посходили. Ну, крокуси ще раніше посходили, ще навіть сніг був. А ось тут вже пробиваються гіацинти. Ось ще один. Тут мають бути у мене ще тюльпани, здається. Вже навіть не пам'ятаю, що у мене де посаджено. Але це дуже класно, бо кожного разу навесні це як сюрприз такий приємний, коли щось сходить і вилазить. А ось тут видно, тюльпани будуть. Така краса.
І що ж та погода з людьми робить? От і не треба було мені нічого на вулиці робити, але вийшла, малий заснув в колясці один, другий бавився на пісочку, третій десь там теж чимось займався, словом, ніхто мене не зачіпав. Думаю, що буду стояти? Та й руки самі взяли секатор і давай вже до саду приступати. Вирішила обрізати вівсяницю, я мала це зробити восени, до речі, але так і не встигла, потім вже були сніги і так і до цього у мене руки не дійшли. А тут, знаєте, вже сніг зійшов і все хочеться одразу вже так щось робити, обрізати, прикрашати, вже якісь нові плани є на справи садові. Мої глядачі дуже люблять
Таку мою рубрику про сад-город, і нарешті починається вже новий сезон. Не скажу, що я аж надто за цим заскучала, тому що насправді якби ще мала би бути зима і ще такий добрий місяць ми би мали сидіти в хаті, а не займатися садом чи городом, а тут <laughs> вже якось потепліло і руки самі беруться до такої роботи. Словом, не знаю, як так сталося, що в січні місяці, в кінці січня я вже займаюся садом. Сподіваюся, я не одна така. Напишіть в коментарях, кого теж вже <laughs> вкусила весна і ви вже щось пораєтеся по саду чи городу. На дуже багато мене, так би мовити, не вистачило, тільки пообрізала вівсяницю і деякі кущі, прибрала все сміття, яке було тут на укривному матеріалі, будемо засипати щебнем, мали також це зробити ще минулого сезону, не дійшли руки, сподіваюся, цього року з цим вже впораюсь. Далі вже Захар мене покликав з ним бути, тому поки це <laughs> єдиний кусочок роботи, який я зробила, але тим не менше я також цим задоволена, і така фізична трішки праця на свіжому повітрі додала мені сил та такої життєвої енергії. Я завжди казала, що от саме праця біля землі мене дуже-дуже наповнює. Та повертаємося знову у мій понеділок, і сьогодні я нарешті взялась до прасування. Відкладала цю справу, ну, щоб не збрехати, напевне, кілька тижнів. От чесно, назбирувала, назбирувала постійно, що треба попрасувати. Тільки сьогодні я нарешті до цього добралася. Ну, з однієї сторони, я просто дуже не люблю прасувати, це одна з моїх нелюбимих обов'язків, які є по дому. А з іншої сторони, якби весь час на це не вистачає часу. Не скажу, що це також якась є дуже така геть обов'язкова робота, і що без цього щось там кардинально в моєму житті стане поганим. Ні, абсолютно ні. І прасую я геть не усе, тільки от кухонні рушники і дитячі, і наші з чоловіком сорочки. А все решта фактично не прасую і не маю з тим клопоту. Але сьогодні в мене був такий настрій, знаєте, після тяжкого попереднього тижня, мені дуже хотілося робити якусь таку монотонну роботу, яка не потребує ні розумової, ні страшно фізичної праці, а просто, що ти щось робиш, і головне, що після цього ти побачиш якийсь конкретний результат. Наприклад, от перепрасовані усі рушники і е, та купа, яка в мене тут збиралася, нарешті звідси зникне. І поки я тут прасую, хочу прокоментувати коментарі під попереднім відео, де я розповідала про систему сонячної енергетики, яка встановлена в нашому будинку. А по-перше, дякую усім, хто оцінили <laughs> мої старання і мої намагання пояснити якось доступно. Все це дуже багато було класних і таких підтримуючих коментарів. А ще я дуже вдячна тим спеціалістам, які дійсно поділилися корисною і, головне, фаховою інформацією. Бо, звичайно, були люди, які прийшли просто наплювати, є, які самостверджуються за рахунок того, що ображають інших. Взагалі, це відео і коментарі під цим відео – це, напевне, найбільш такі біполярні з усіх відео, які у мене були, і я часом просто вражаюсь, навіть в одному коментарі там можуть написати «Ой, яка гарна дівчина і яке тупе відео». <laughs> Словом, настільки різні, настільки різношерстні. Але, тим не менше, воно говорить про те, що ця тема болить, ця тема важлива, її варто піднімати, і вона зараз справді на часі. Дякую кожному, хто витратив свій час на перегляд, хто витратив свій час на написання коментаря, яким би він не був. Вкотре закликаю вас до якоїсь толерантності і підтримки один одного. Не треба стільки злість, злості, не треба стільки жовчі кидати один в одного, бо це насправді не робить легше і краще нікому, ні тому, хто пише, ні тому, про кого чи для кого це пишуть. Словом, будьмо якимось добрішими, толерантнішими один до одного. Від цього світ стане тільки прекраснішим, повірте. Прошу не звертати увагу на безлад, який в мене тут в гардеробній. Так, в мене гладильна дошка, до речі, стоїть в гардеробній кімнаті. Я планую велике весняне розхламлення, тому нічого тут поки не складаю, буду вже по-новому все це перескладувати і, можливо, все-таки нам вдасться встановити нову гардеробну, якщо встигнемо і якщо буде на це час і зайві гроші. Так, поки в ванні хотіла показати вам ще одну новинку, яка зараз є в моєму догляді, і я впевнена, вона буде дуже корисною для тих, в кого є така проблема, як в мене зі шкірою. Це пори широкі, які забиваються, з'являються чорні цятки. Ну, я її маю тільки недавно в догляді, але я вже від неї бачу результат, тому хочу з вами нею поділитись. Взагалі, вона в складі має Саліцилову кислоту. Взагалі саліцилова кислота – це є, власне, той продукт, який працює з порами найкраще, який проникає в пори і розчиняє все, що там є. У мене був ось такий тонер від Косдебаха з саліциловою кислотою, вже майже закінчується, і мені треба було додати ще якийсь <laughs> засіб замість нього в актив такий, то я обрала собі ось таку сироватку. Це новинка в бренду доктор Ceuracle, і вона просто фантастична. Покажу вам її консистенцію. Ця сироватка дуже комфортна і вона має просто фантастичний, такий дуже ніжний аромат. Оп. Дуже швидко і легко поглинається. Але її не можна залишати не закритою, вона хоче, аби її потім перекрити все-таки кремом. Тут є кислота, вона трішки підсушує, але за рахунок інших доглядових компонентів в складі дуже гарно ще й додатково живить шкіру. І якщо зверху її перекрити кремом, на ранок просто пори свіжі, чисті, і шкіра, ну, як на мій погляд, стає набагато кращою. Ось така сироватка, візьміть собі до уваги, в кого теж є така проблема, то зверніть увагу. Я цю сироватку використовую у вечірній рутині, бо на ранок в мене є вітамін С, і я насправді дуже задоволена результатом. Тут менший відсоток, аніж в тонері, і вона працює м'якше, але я б не сказала, що менш ефективно, навпаки, через те, що є ще доглядові компоненти, шкіра ще більше така наповнена і сяюча, як на мене. І може я вам відкрию таємницю, чи відкрию Америку, так як нещодавно це відкрилося для мене, що ну, там часто ми чуємо «хочу зменшити пори». Що пори зменшити неможливо, їх можна очистити, і так вони візуально здаються меншими. А також працювати з пружністю шкіри, вони тоді підтягнута шкіра, і пори виглядають меншими. Але фізіологічно їх змінити не можна, тому що це якби генетично закладений розмір. Це як зріст, там, колір волосся, не знаю, співвідношення пропорцій тіла. Тобто це те, чого не можна змінити, бо воно в нас так закладено природою. Але з цим можна працювати і мати візуально класний результат. Тому звертаємо увагу, ось така сироватка. Залишу на неї посилання в описі під цим відео.
А зараз запрошую вас на нашу таку традиційну щонедільну прогулянку нашими околицями, околицями нашого села. Ми стараємося практично кожного тижня кудись виїжджати з дітками. Раніше хотілося більше там до міста їхати, в якісь дитячі кімнати, там театр, цирк, музей, щось таке. А зараз все ж таки стараємося з дітьми більше бувати на природі, поза цивілізацією. З однієї сторони, це тому, що з трьома дітками дуже важко бути десь в публічному місці і, скажімо, відпочивати в публічному місці дуже важко з трьома дітьми, а на природі відпустив, і вони собі самозаймаються. Плюс, мені здається, що дітки в такому середовищі розвиваються набагато краще, гармонійніше. Соціуму їм вистачає в школах, садочках, і ось на вихідні ми стараємося їх все-таки навертати більше до природи. Там в калабанях потовктися, по болоті походити, <laughs> там наслідки про те, що потім їх відмивати дуже довго, це таке, але ось там лебеді їм показали, на озеро відвезли. Повертаюся знову ж таки до цих наших таких традиційних подорожей. Зараз вже трішки потепліло, справді є бажання більше бути на природі, і я дуже тішуся, що в нас поруч є ось такі красоти. На цьому своє відео буду завершувати. Дякую вам за перегляд і за вашу активність в коментарях, в лайках, а також за вашу підписку. Зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео, де я знову ж таки буду продовжувати розповідати про наше життя в селі. І, можливо, таки когось надихну і замотивую переїхати з міста в село. Всім миру і добра, цьом па-па!
А так працюють бобри. Погрижені дерева. Ось так справляються бобри. Навіть ніколи не думала, що вони так можуть то все пообгризати.